Всім привіт! З вами Яна. Сьогодні буде відео протест проти алкоголю. Того, що тільки вчора я пила, а сьогодні мені вже тридцять. Похлопала. Я буду публікувати серію святкових відео, покажу святковий розподіл коштів, покажу, що мені дарували, і буде один сюрприз від підписника. Це буде новий етап розвитку мого каналу, того залишайтеся зі мною, буде цікаво.
Зазвичай ви бачите лише частинку цього столу. Цього разу він весь заставлений подарунками, заставлений букетами. І я дуже вдячна всім, хто зі мною був в цей святковий день. Це мої улюблені квіти, хризантеми. Дуже дякую всім, хто мені приніс букети. Це від чоловіка, прямо по центру. І е, хоча я просила всіх прийти з мінімумом подарунків, навіть зробила жартівливий списочок, такий, щоб, знаєте, трошки грошей потратити, але не багато. Але мені надарували по максимуму. І це було дійсно дуже несподівано. І так, пройдемося по порядку. Зі списку вкусняшки, алкоголь. Не зі списку гроші, бо на цей раз я прям робила запит, що не даруйте мені чогось сильно дорогого, не даруйте мені грошей, але, видно, мене е, вирішили порадувати, того що знають, що гроші я люблю. Е, є кава, також зі списку. Є портрет. В мене на кінець-то є портрет. В мене ніколи не було портрета, тепер він в мене є. Подруга мене послухала, намалювала для мене моє зображення. Ну що ж, мені дуже приємно, дякую. Портрет аквареллю, це е, моя подруга-художниця. Я залишу посилання під відео, так що, якщо комусь потрібен подарунок для своїх рідних чи близьких, замовляйте. Тепер я ще просила, хоча я зараз не купую, але я просила для мене придбати арома свічки. Ну, це було в списку, арома свічка. Але дивіться, що там було. Щастя можна знайти навіть у темні часи, якщо не забувати звертатися до світла. Гаррі Поттер, тобто навіть сірники із логотипом Гаррі Поттера, твій вогник затишку та тепла. Це сірники такі великі, камінні. Дістаємо один сірник, і він ось такий ось довгий. Тобто це не стандартні сірники, а прямо довгі. І тут є ще свічка. Жаль, що екран не передає запах. Запах просто бомбезний. Happy Birthday Гаррі, торт від Гегріда. Свічка пахне чимось з дитинства, таким солодким, таким приємним. І, звичайно ж, я її буду використовувати в своїх відео. Ось це посилка сюрприз. Це те, що я говорила про новий етап розвитку каналу. Обов'язково по ній буде окреме відео. Зараз не буду розпаковувати. Тримаю інтригу. І це, напевно, вже всі здогадалися, що таке. Це стьобний такий альбом для того, щоб можна було почитати, посміятися. Беріть для себе ідею, дуже прикольно. З днем народження, Янка!
Нехай на твоєму обличчі завжди сяє посмішка від Орбіт, щоб завжди все клеїлося. Будь запальна, як запальничка. Бачиш, тридцять не так і багато. Знову гроші. Будь завжди, як в раю з Баунті. Виглядай на всі сто відсотків. І тут, дивіться, маски. Дякую за порцію корму для безпритульних тварин. У мене чоловік цим займається, і я стараюся підготовлювати незнайомих тваринок на вулиці, так що це доволі приємно. Далі, міцного здоров'я із аскорбінкою. Хто любить аскорбінки, признавайтеся. Будь завжди бадьорою з МакКофі. Надбавка до твоєї майбутньої пенсії. І тут двойний подкол, тому що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сороковничок. Тобто в сорок можна на пенсію, дякую. Щоб ніколи не була голодна, щоб ніде не протікало, ніколи не гальмуй е, перед труднощами зі Снікерс, щоб плювала на всі проблеми, теж прикольно. Нехай завжди буде життя яскравим, як Skittles. І щоб з Валерою, це мій чоловік, завжди була як солодка парочка Твікс. І на цьому все. Дуже тебе люблю. І тут була ще бонус такий в вигляді е, жвачки Love Is. Любов – це готувати спагетті, поки е, він готовить соус. От, і наша спільна з подругою фотографія. Дуже дякую, велика подяка всім, хто зі мною був цей день. Дуже велика подяка всім за привітання. На цьому всім дякую за увагу і чекаємо наступного святкового розподілу.